Все, пішла запись. Водопад інтер'єрний, медичний центр Меднеан. Розпись по стіні. Йдуть краски. Далі йде переходи фактура, йде потоки води, розділення на потоки. От показується падіння води на ліву сторону, далі падіння води на праву сторону. <clears throat> Пішла розпись картини, пейзаж. От. Пішли валуни. Розписю пішли валуни в об'ємі, переходять. Проходимо на ліву сторону. То же саме, валуни пішли розпись, валуни пішов об'єм фактура. От тут досить цікаво видно на цій стороні, можемо навіть приблизити. От, іде валун розпись і валун в об'єм. Злити ще до уровня, як практично дуже тяжко відлічити. <clears throat> Так же саме низ показується. Тут показуються тунелі, через тунелі читається падіння води. Зараз приблизимо. От, бачите. От іде падіння. Пішли наверх. Ще раз показуємо всю композицію. Угол злили фактурою, угол фактурою злити. Тобто якби угол не читається взагалі картина, якщо не рахувати потолок, рахується як на плоскості. Угол пропадає взагалі. І ще раз показуємо саму подачу. От іде подача. Технічна частина йде подача води, проходження її по цьому. І от переходи в каскади, далі рослини фактурами, декорування рослинами по внутрішніх бортах об'єкта. Ну от, якби така робота. От тако, якщо дивимося, угол практично не видно. Картина виходить як на плоскості, як на рівні плоскості. От, я поки все.